Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 червня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 219 820 особин за добу 650 і поранено 659 460 песиголовців за добу 1950, танків 3984 одиниці за добу, 7 бойових броньованих машин 7729 одиниць за добу, 23 артилерійських систем 3847 одиниць за добу, 13 реактивних систем залпового вогню 610 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 364 одиниці, літаків 314 одиниць, гелікоптерів 304 одиниці за добу, 2 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3371 одиниця за добу, 7 крилатих ракет 1211 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6571 одиниця за добу, 14 спеціальної техніки 522 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!